Доброго дня, з вами компанія «Автофокус». У нас нове надходження, ось така красуня Audi A4 2012 року. Повнопривідна, з мотором 2 бензиновий. Подивіться просто на ці диски, на цей колір, як він класно і круто переливається просто на сонці. Просто гляньте. Невже в цю лялечку неможливо закохатись? А яка в неї крута комплектація? Зараз вам все покажу, все розкажу. Так, заглянемо в салон. Подивіться просто на цей шикарний шкіряний салон. На це класне кермо, підігріви дзеркал, підігріви сидінь, просто пам'ять сидінь, пам'ять дзеркал. Подивіться на цей монітор. Ну, мені здається, що ще треба вам, для щастя. Дуже гарна машина, дуже комфортна буде вам для їзди, як по місту, так і за містом. Тому, якщо ця красуня вам сподобалась, її можна прийти, подивитись і придбати за адресою Гната Хоткевича 22Б. Не думайте, а поспішайте.